Всім привіт! Сьогодні така приємна погода, щоб працювати в саду, бо цими днями була спека. І у мене ще залишилися деякі квіти, які треба висадити, і насіння квітів посіяти. І ось будемо сьогодні садити цибулини кал. Вони вже там проросли. От. І на ті місця, де квітли тюльпани, я їх можу викопати, бо вони всі в горщичках, я їх садила. От, і на це місце можна садити кали. Це досить легко і швидко буде відбуватися. І потім посію квіти. І, можливо, сьогодні ще буде дощик, тож погода сприяє тому, щоб займатися садівництвом. От. Ще хочу показати вам нашу красуню гліцинію. Боже, вона зараз так квітне. І у мене такий портал в садок. Подивіться, яка краса. Вона вже поплилася там на дах, будемо трошки зрізати. Але в садок заходиш крізь цей портал і відчуваєш себе, як наче ти дійсно потрапляєш в якийсь інший куточок світу, в якийсь спеціальний, особисто мій світ, де я почуваюся себе як квіткова фея. Супер. Обожнюю її. Вона зараз досить так обільно квітне, рясно квітне, але й осипається. І аромат просто бомбічний. А пелюсток тут, дивіться. Так, ну ось, буду саджати їх в такі горшечки. Вже викопала тюльпани, які відцвіли. От, і на це місце під розою, під трояндою буду саджати отакі от по одному клубню, щоб потім восени їх не втратити і не пошкодити, коли викопуєш. Так часто шкоджу. Звісно, що так можна і розмножувати їх, але хочеться відламати, а не розрізати лопатою. І ось сюди буду садити. Ось так.
Звісно, тут місце таке більш об'ємне вийшло після тюльпанів, але я його обкопаю, прикопаю, ще присиплю зверху земличкою, і воно буде собі рости. Оцю зайву траву приберу. Тут розрослася ця садова традисканція вже як пирій. Треба її періодично виривати. І таким чином стримувати її розростання, бо їй дай волю, вона заполонить всі грядки, весь сад. Отже, зверху присиплю земличкою. І так, поки в садку не викопаю тюльпани і не посажу щось нове, не вгамуюся. Чоловік сьогодні вийшов зранку, каже: ой, щось у нас так мало всього квітне, замало квітів. Я кажу, ну то треба щось робити, треба або купляти, або чекати, поки підросте розсада, і самим розсаджувати потім. В общем, я так розумію, натяк на те, щоб я щось вже робила. О, посадили. Так, ну а тут у мене був мікс ранньоквітучих тюльпанів. Зараз хочу його підкопати і посадити на це місце калу. Отак, все одразу викопується, як добре. Тут у мене мікс червоно-білих ранніх тюльпанів. О, ось так. Все одразу. І нічого не загубилося. Сюди ось так втикнемо, щоб не поплутати. І на це місце вже така підготовлена лунка. Можна садити калу. Трошки розпушу. Так, ось є краса.
Ну і хочу вам показати трошки, як у мене квітне аквілегія. Боже, яка вона чудова. Я так обожнюю її. Це нагадує мені бабусин сад. Але в неї були звичайні такі орлики, а це махрові. До речі, я їх посіяла з насіння. От, у мене таких два кущика. Цей і ось трошки менший. Тюльпани вже відцвітають. Не хочеться їх обламувати, але треба. Ось така краса. І ось ще такі темно-фіолетові, не знаю, майже чорні. Теж з насіння. Потім я його збираю і сію знову. Дуже багато сіянців цього року посходило. Так, ну це наостанок вирішив розквітнути нарцис поетичний. Це мій херсонський. От, ще бабуся моя їх садила. І я забрала з собою його. Багато хто їх не дуже там любить, якось так кажуть бабусині, бабусині, але люди, я просто вичитала, що це вже, як то кажуть, іщезаючий сорт, іщезаючий вид, і вони вже піднімаються в ціні. Тож майте на увазі. Не викидайте їх, а зберігайте. Так, ну тут ще продовжують квітувати нарциси, як вони називаються, Гаїті начебто. Вже відцвітають тюльпани. Ну, ще трошки радості є від весняних квітів, які вони прекрасні, Боже. Кожного ранку виходжу і милуюся. Ось попугайчики. Якісь вони оці високі. Пізніше покажу новий сорт, який я придбала. От вони низькі.
Ну, а це тюльпани королева ночі. Такий гарний, глибокий колір, такий сизий, як наче оксамитові. Ну, а ці червоні тюльпани теж з Херсона, теж бабусіні. З собою привезла цибулинки. Так, ну а ось тюльпани, вони низькорослі, теж папужкові, і якісь вони от хилять голови свої до землі, але дуже гарні. Краса. Такі крупні в них голівки. Так, ну тут ще продовжують квітувати мускарики, армянські, чи як вони називаються, виноградні. І ось така малесенька, малесенька аквілегія. Звичайно, ось, як була в бабусі. От в неї саме такі були, з різними серединками різних кольорів. Орлики. Ну, а тут вперше квітує мій Крістал Фонтан. Обожнюю клематіси. І мрію про великий свій власний питомник, розплідник.